Не так давно пересаджували з вами ось оцю от багатостраждальну замучену верхівочку від моєї орхідейки а-ля Дебора. А сьогодні я хочу заглянути всередину, подивитися, як там у неї справи, полити, бо вона потребує поливу. Ну, а відповідно, чому би вам не показати все, що тут відбувається. Слава Україні, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Слава нашій незламній Україні та нашій армії, що боронить нас від навали недорашистів. Зовсім недавно я знімала відео про пересадку однієї із моїх замучених орхідейок, вірніше її верхівочки. Ось отакої вона в мене досить довго стояла в моху, не хотіла ніяк рости, перебувала в дуже критичному стані. Зараз я вам вставлю шматочок того відео, щоб згадати. Також в описі дам посилання на цілий плейлист, який у неї вже є. Там кілька відео, можете зайти, подивитись, поцікавитись. Тому що у цієї орхідеї є дві частини. Оце верхівка, а ще є в неї дітка, яку ми також не надто давно пересаджували. З діткою все добре, я вам її покажу трішечки пізніше. А зараз гляньте, якою була ось оця посадочка. Тепер мохом це все обмотаю в стаканчик, і отак вона в мене ростиме. Отак от вона буде в мене далі перебувати. Так це виглядає зверху. Якщо не засушить чи не згноїть, вірніше, корінчик той молодий, який вона вже відростила, то все буде добре. Пустить ще нову серединочку, новий листочок і буде жити, якщо захоче. Отже, на даний момент вона виглядає ось отак. Як бачите, листочок засох, вона повністю з нього всі поживні речовини дістала. Я, чесно кажучи, взагалі на неї особливих надій не покладала, тому що вона така замучена-замучена була. Але, як виявилось, жага до життя в неї є. Ось гляньте ближче. Дивіться, який чудовий молоденький листочок в неї вже виріс за цей час. Коли ми пересаджували, то ось оцей листочок, який більший, він був зовсім-зовсім в такому поганому стані, як тряпочка. Пожмаканий, в'ялий. Зараз він досить пружний. Бачите, якщо я по ньому ударяю, то вся орхідейка починає вібрувати. Це говорить про те, що вона вся пружна. Ну, а ось цей листочок, який на той час був ще зелененьким, він вже відсох і навіть відвалився.
Ось дивіться, бачите, він вже відсох там зовсім від основи. Зараз я хочу спробувати трішечки відхилити мох і зняти залишок тієї лусочки, яка від цього засохшого листочка залишилась там. Знімаю всю цю конструкцію. Власне, тут нічого знімати. Воно тримається просто ось на цих двох шпажках. Притримаю мох, щоб не витягся. І знімаю це все. Тепер це виглядає ось отак. Ну і зараз спробую зачистити шию. Беру ножички та два пінцети. І зараз будемо з вами робити ювелірну роботу. Спочатку спробуємо мох відгребти трішки від шиї. Я не знаю, наскільки це вам буде добре видно, бо я дивлюсь не в камеру, я дивлюсь на саму орхідейку, щоб мені якось не пошкодити її. Отже, дивіться, надріжу цю лусочку. Далі, ось так, акуратненько. О, дивіться, вона непогано знімається. Гляньте, бачите? Частинку вже зняла. Зараз спробуємо другу. Ще треба підрізати, тому що ріжу на маленькі частинки за допомогою ножничок, бо її просто так не знімеш. Я так думаю, що, можливо, ще доведеться знімати поза кадром, щоб не пошкодити саму орхідейку. Бо я так тут балансую на межі однією рукою, тримаючи стакан, а другою намагаючись лусочки зняти. Так, напевно, таки так і доведеться, щоб не пошкодити малявку, бо я не зможу зняти лусочку настільки ювелірно, щоб не витягти саму орхідейку, вона не закріплена зовсім, оскільки в неї корінчиків ще ось тут по периметру ніде немає, не проросли, то вона погано тримається в моху. І щоб зняти повністю лусочки, потрібно її ще пальцем притримати. А я не зможу так, щоб ви все це побачили. Отже, я зараз зніму залишки лусочки і потім продовжимо з вами. Ось те сміття, яке зняте. Бачите, тут три шматочки від розрізаної лусочки, ну і ось цей сухий листок. А зараз показую саму орхідейку. От так от тепер вона виглядає.
Подивимось шийку. Нічого там поганого на ній не видно. Чорноти, жовтизни, чогось такого, що викликало б занепокоєння. Ну і в зв'язку з тим, що, бачите, дуже гарний молоденький листочок в неї є. Це говорить про те, що орхідейка все ж таки непогано себе почуває, ну, у всякому випадку на даний момент. В неї йде хороший процес росту, не дивлячись на те, що корінчиків вона все ще не пробила поки що по периметру, ну, але то не страшно. Сподіваюся, що скоро корінчики з'являться. Ну, може бути таке, що й не з'являться вздовж стіночки, а підуть десь вглиб, таке теж буває. А тепер полью її трішечки. Поливаю з груші, уздовж стіночки трішечки-трішечки наливаю водички, тепленької, фільтрованої, геть капельку. Ну і ви бачите, як мох швидесенько її в себе втягує. Бачите, як розповсюджується, тобто відразу видно. Ось так вона в мене постоїть з півгодинки. Я побачу, наскільки мох вбере в себе ту вологу. Якщо її буде трішечки недостатньо, тобто якщо мох буде ще, ну, в великій кількості не змочений, то я додам ще з півложечки. Зазвичай десь столова ложка йде на полив ось цієї малявочки. Ну все, чекаємо подальшого росту і спостерігаємо. На цьому я прощаюсь з вами, друзі. Бажаю вам миру, щастя та злагоди в ваших родинах. Підтримуйте наші Збройні сили, вірте в них та наближайте нашу перемогу так, як тільки ви можете. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте україномовний контент, тому що наша мова на даний момент – це наша зброя. Всім бажаю мирного неба, всім до побачення!